Вітаю всіх! У цьому випуску розповім про такий сервіс, як Faucetpay. Багато хто знає його як гаманець, на який виводять зароблені гроші з інших сайтів. Але я в цьому випуску розповім, як можна заробляти на Faucetpay. Декілька існує способів заробітку без вкладень, про них ми з вами і поговоримо. Нижче ми бачимо розділи, які присутні на цьому сервісі. Це список кранів, яких тут понад шістсот, на них можна вільно заробляти без вкладень різну криптовалюту. Присутня партнерська програма, можна вибудовувати свою команду, запрошувати нових користувачів на цей сервіс та заробляти більше. Далі є обмін, де можна обмінювати одну криптовалюту на іншу. Це дуже зручно. Додалися різні ігри, на яких можна заробляти також різну криптовалюту. Обновився список криптовалют, що підтримуються, тобто додалися ще додаткові токени. ай пі-крани також можна прикручувати. Також є розділ реклама, де можна рекламувати свої посилання, сайти, нові проекти тощо. Ми бачимо, що є ще один спосіб заробітку – це оплата за кліки, пропозицію та опитування. І є ай пі продавця, які дозволяють легко приймати криптовалюту і обробляти їх також як будь-яку іншу форму оплати. Реєстрація на цьому сайті досить проста. Ви вказуєте своє ім'я, тобто бажаний логін на цьому сайті. Далі вказуєте адресу пошти, повторюєте адресу пошти і вигадуєте пароль. Зайшли в мій кабін-, в, в, в мій кабінет, і тут зараз, і тут зразу бачимо е, меню зверху. Заходимо в розділ «Заробіток», оскільки нас цікавлять способи заробітку на цьому сайті. Розділ «Faucet», де велика кількість кранів. Тут вибираєте монету, яку хочете збирати. І вже нижче є перелік кранів, які дозволяють робити цей збір. Звертаємо увагу на виплачену суму з крана за сьогодні і поряд кількість користувачів, яким сплатили монети за кран.
Щоб зайти на кран, потрібно натиснути на кнопку напроти вив, перекидає на сторінку. Тут ви повинні пройти реєстрацію, якщо не зареєстровані саме на цьому сайті. І ось, наприклад, тут вже заробляти монетки, використовуючи кран. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Наступний розділ Offerful, присутнє кілька підрозділів тут, і коли ви заходитимете на кожен розділ, то будете розуміти, про що йдеться мова. Наприклад, офертура. Тут пропонують нам заробіток в U S D P, така ось криптовалюта існує. Наприклад, зареєструватися на сайті, який пропонують тут, і заробити монети U S D P, які можна конвертувати вже, наприклад, у U S D. Щоб їх конвертувати, натискаємо ось сюди Convert. Тут буде кількість U S D P вказано, які ви зібрали. Далі буде показуватися, скільки це у U S D T, тобто у доларах, та натискаєте Convert. Далі наступний спосіб заробітку Service, плата за клік. Потрібно на сайті перебувати, наприклад, п'ятнадцять секунд, шістдесят секунд або сто двадцять секунд, щоб заробити долари. Тут платять відразу в U S D. Легкий спосіб заробітку. Така ось реклама. І останній розділ – це Faucetpay. Це монета самого гаманця Fey. Її можна збирати, заробляти та отримувати дохід двадцять чотири відсотки річних, закинути монету в стейкінг, і вона буде приносити вам дохід. Далі тут є ще розділ – це ігри. Досить багато ігор, можна розібратися в них, подивитися, які існують.
Грати та заробляти монети криптовалюту. Також я показувала у своєму окремому відео, як виводити зароблені гроші з FaucetPay. Відео є на моєму каналі YouTube, я знімала його зовсім нещодавно, можете пошукати. І якщо я не забуду, то лишу все-таки посилання в описі під цим відео. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео і буває в закріпленому коментарі. Виводила в доларах U S D T, тому всі монети, які у мене були в криптовалюті різної, я їх конвертувала в U S D T і потім уже заробила, тобто і потім вже зробила висновок на Binance. Конвертувати їх дуже просто, натискаємо ось тут Convert, і вже якщо ви хочете конвертувати все в біткоін, наприклад, наприклад, залишаєте тут праворуч біткоін, а зліва шукаєте потрібну криптовалюту, натискаєте, наприклад, Shiba і конвертуєте в біткоін. Вивід з FaucetPay дуже простий, я все показувала у своїх інших відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду далі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті, без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!